Знайшли ми специфічне дерево, яке таке висить, коротше, такий масивний, масивний корінь. І він так нависає. Обрив метрів 10. І Олег туди хоче залізти. Його це зацепило. І він такий хачапурі каже, я туди залізу, я магьом. <laughs> Мама страхує. У нас тут підтягування на двох деревах. Олежик пробує залізти у... Ну як він розмочився вже, але вода холодна. Він лізить під водоспад. Давай. Давай. Нічого, нічого, акуратно, тож не переживай. Ти собі тут можеш поталяпайся. Далі Олежик хоче залізти, там є басейн такий. Хоче він зробити смертельний трюк. Господи, лиш було б. Холодніше? Олег! Олежик вже вертається назад. Лізу я до Олега. А тут якась солідол тече. Так.
Тут такі каменюки. Олежик тут.
Чекай, хай.
Хочемо Олег сюди. Олежик лізе у гирло. Давай руку. Давай, давай, давай. Я страхую. Лізь.
Страшно.
Стій, стій, стій. Ми вертаємося назад з водоспаду. На жаль, підйом складається з ось такої процедури. Поліз. Даже мелкий альпінізм укріпляє організм. Це виліз молодший. Тепер лізе старший. <laughs> Ти куди?
А,
Стежка тут. Коротше, малого блуд ймив. Тут така жопа з динозаврами, п'ям-п'ям.
Я динозавр.
Слышь ти, великоцераптор.
Во, велик.
Ти не повіриш, Олег, тут жопа на весь екран.
Ах ти говнюк.
Це ти гавнюк.
А що я?
Ну, бо це твоя жопа.
Нормально.
От. Тут хлопці рибу ловлять. У нас маленька трапеза. Вечеря. Сашко їсть тут рагу.
Що є?
Тут всім рагу.
Ложечку.
Ага, рагу.
Мама.
Картопелька.
Картопелька з овочами, рагу, бла-бла-бла.
Ну, трошечки з'їв.
Ей, мазик не задави.
Куди мазик? А, вот.
А тут дожарюється наша любима жарена картопелька з любимими жареними шашличками.
Ага, для вас любимий. Мене.
А що у нас тут є? Татко з шашличками.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Тоді, коли я отравився.
І теж з картопелькою.
Тато Олег травився шашликом?
Татка. Все, всім смачного.
Дякую.
Ага.
Дякую.
Олеженько.
Я картоплю поріжу.
Все, всім смачного.
Скільки її жарено?
І добраніч. Ще в нас є собачка, до речі.
А я думаю, що
Яка гарна.
Зайшли ми в ліс. Гарний буковий. Ну поки що ні одної находки, як то кажуть, ні одного гриба.
Марта десь на низу. От іде з корчиків. Показалось. Я йду цими ярами, прошвернуся. Що я голубінку знайшов. Є голубінка одна. Шукаємо далі. Голубіночку одну знайшов.
Ах ти, сука.
Чого ругаєшся, я відео знімаю. Ми, коротше, залізли в такі дебрі, де каже дідько на добраніч.
Я ще чуть не впала.
Там далі за корчами обрив. Зараз я його покажу. Ось такий кам'яна основа, там не дуже видно вже. То все біле.
Грибів ми захотіли.
Зараз йдемо вниз. Вниз, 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 вниз. Або є альтернатива вверх, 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 вверх.
Ні.
І вилізти на той мостик, де ми з Олежиком ходили по грибочки. Ми дійшли до ріки, переходимо її. Я перейшов, тепер мама переходить.
Дуже.
<laughs>
Дуже. Зараз мама опять ноги на.
Той гарний, твердий.
А другий де?
Слідуючий.
То там вода.
Та.
В будь-якому випадку я ногу намочу.
Ні. Ну так як ти будеш тако ставати на край, а не на самий вершок.
Я взагалі на вершок стала, але ж не на той. І той ховський.
Цей ні, цей міцний.
Добре, цей?
Тоже нормальний. Мама камні перевертає, чуєш. Коротше, перелізли ми через ріку. Я витягнув маму патиком, вона не могла. І коротше, мама каже, ти на гриб став.
І понеслось.
Я загнув гриб. Один. Другий. Третій.
Я попала в рай.
П'ятий. 20-й, 40-й, 180-й.
Та.
Та.